Доброго дня! Сьогодні я розповім тобі, як згідно стандартів нашої мережі потрібно презентувати товар покупцеві. В нашій мережі безліч товарів, і вони всі абсолютно різні. Завдяки цьому відеоуроку ти дізнаєшся, як зробити презентацію товару чіткою та виразною, як розповісти про товар так, щоб наш покупець дійсно зрозумів, навіщо йому цей товар і що він отримає, коли буде його використовувати. Для якісної презентації товару важливо звертати увагу покупця на властивості товару. Властивість товару – це його характеристики. Це те, що зачасту виробник вказує на упаковці. Наприклад, в склад цього крему входить вітамін А. Цей шампунь з колагеном, цей посуд виготовлений з якісного фарфору, цей посуд має тефлонове покриття, термін придатності цього товару такий так і так далі. Але зачасту наші покупці не розуміють, що ці властивості їм дають. Навіщо мені це потрібно? Запитує себе кожна людина. Що мені дасть цей вітамін А або колаген? Саме тому тобі потрібно запам'ятати чітке правило. Завжди переводь властивості товару в зрозумілі вигоди для покупця. Покупець чітко повинен зрозуміти, що йому дає цей колаген, наприклад, та вирішити, важливо це для нього чи ні. Зараз я навчу тебе, як це робити. Давай розглянемо приклад. Отже, у нас є властивості товару, які тобі потрібно перевести у вигоди і показати вигоди від використання. Візьмемо, як приклад, кастрюлю. Ця каструля виготовлена методом лиття, що забезпечує надійність посуду, завдяки цьому поверхня стійка до сколів, пошкоджень та подряпин. Отже, це фраза, в якій вказана властивість товару, переведена у вигоди від використання. Що ж тут є властивістю товару? Ця каструля виготовлена методом лиття. Фраза-зв'язка, що забезпечує вигода від використання, надійність посуду, а також поверхня стійка до сколів, пошкоджень та подряпин. Давай розглянемо ще одну властивість цієї каструлі.
Також вона має антипригарне покриття. Вона виконана у два шари, що забезпечує захист від пригорання їжі в процесі приготування. Має антипригарне покриття. Це властивість товару. Що забезпечує фраза-зв'язка, захист від пригорання їжі в процесі приготування – це вигода від використання. Дивись ще один приклад того, як переводити властивості товару в вигоди для покупця. На прикладі крему для рук Beautyderm Skin Care.
Шкіра рук потребує щоденного догляду та зволоження, щоб бути м'якою та гладкою. Хочу звернути вашу увагу на крем торгової марки Beautyderm Skin Care Hyaluronic Aloe Vera. Гіалуронова кислота в складі цього крему – це зволожуючий компонент, який запобігає надмірній втрати вологи. Екстракт алоe vera заспокоює шкіру, має протизапальний ефект, також тонізує її. Завдяки депантенолу в її складі відновлюється гідробаланс. Також до складу крему входить алантоїн. Він пом'якшує шкіру, сприяє усуненню ороговілого шару клітин, стимулює її оновлення. Цей крем швидко вбирається, не залишає відчуття липкості рук та жирної плівки. Також він усуває сухість і стягнутість, залишає після себе м'яку оксамитову розгладжену шкіру.
Пам'ятай ключове правило. Для того, щоб покупець купив товар, він повинен почути, що це йому дійсно потрібно. Показуй обов'язково вигоди від використання товару та його властивостей. Дивись наступний відеоурок «Робота з запереченнями».